Чемпіонату Київської області з футболу під егідою Київського об'єднання асоціації футболу між командами «Штурм Іванків» та «Баварія Кожанка».
Ще нам, браття українці, у світ душу й тіло ми положимо.
Команди. Польові гравці. чотирнадцятий номер Андрій Артур Чапала. Номер Володимир Бондаренко, асистенти тренера Володимир Крохмаль та Дмитро Козаченко. Андрій Лікаренко, місто Чернігів. Спостерігач арбітражу та делегат Київського об'єднання асоціації футболу Володимир
Стой! Стой!
Що ж, друзі, ми з вами, як завжди, на ютуб-каналі Іванківського штурму. Щойно розпочалася гра. На матчі стелиться в підкатах. Вадим Щасливцев зараз. Тат нашого сьогоднішнього матчу до завершення першого тайму. Нагадую про це. До уваги. Я вже бачу, що ви досить активно розпочали вгадувати результати цій годині із стадіону у Кропивницькому, стадіону «Зірка». На ось цей тиск футболістів «Штурму» на ворота Баварії. В атаці «Штурм», простріл від Вадима Щасливцева. Старгородський на небезпечний момент і... Ох, якщо, яке зараз рішення прийме рефері Сергій Задиран? Жовта картка. Ні. Е, зараз відкотив Артем Старгородський під удар е, Дмитро Димничу в чемпіонаті Київщини. Ну і от у Сергія Погорілого вже є сімнадцять таких е, кольори футбольного клубу «Окжетпес». Вища ліга чемпіонату Казахстану. Ох, як зараз помиляється Іщенко! Микита Комісар на оперативному просторі, але зараз підстрахував Микиту Іщенка Сергій Чанський. Після подач кутових пішла подача на дальню стійку. Там падає Вадим Щасливцев і оборонців складають і Чанський та Іщенко, опорник Петренко в центрі поля. Подача небезпечно!
Ох, зак... забивають гол зараз наші футболісти Віталій Гошкодеря. Ну, у стилі Ярослава Ракицького зараз забив Віталій Гошкодеря. Чим там, плечем чи спиною. Але все ж таки забив е- Віталій Гошкодеря. Не помилитися. В атаці Штурм. Небезпечно. Удар по воротах. Ах, який момент зараз був у Сергія Шевчука. Тим часом завершається наш перший тайм. Голова Андрій Засуха. Зустрічаються футбольний клуб «Штурм» Іванків, футболки білі та Баварія Кожанка. Футболки бордові. Штурм Баварія. Яка продовжується правим флангом. Непогано зараз взаємодіяли. Ох, який момент небезпечний! Штурму в центрі поля. В... Ох, який момент зараз був. На Волкова прокидає м'яч вперед. Волков з м'ячем. На Березку. Ні, Березка зараз програє, програє силову боротьбу. Петренко зараз відібрав м'яча. Небезпечно! Який момент! І два нуль стає рахунок. Дмитро Іванов зараз невиправдано вийшов з воріт. І Олександр Бондаренко робить рахунок два нуль. Розібрався зараз по-гросмейстерськи Олександр Бондаренко. Випередив голкіпера і на паузі так прибрав його і в порожні ворота влучив. З передачі Дениса Петренка, номер дев'ятнадцять, гол у ворота команди «Баварія» забив Олександр Бондаренко, номер одинадцять. Безпечно залишає м'яч Лящуку. Лящук на, на Щасливцева, на Волкова, точніше, Волков залишає м'яч Щасливцеву. Простріл небезпечно. Вперед до воріт Баварії. Подає. Удар по воротах. Ох, який момент! Який момент зараз Дмитро Березка пробивав з розвороту. Красивий по футбольному епізод. Епізод. Якби зараз забив, це був Осадчий на Волкова. Волков, простріл. Рубльов пробиває з розвороту. З острого кута ще, правда. І м'яч іде. Ну, можливо, ще кілька атак зможуть провести футболісти Штурму. Ні. Сергій Задеран вирішив нічого не додавати. Свисток про завершення матчу від Сергія Задерана. Ну, сьогодні, я думаю, до бригади арбітрів жодних претензій не може бути. два нуль з рахунком, з таким рахунком Штурм перемагає футбольний клуб «Баварія» Святопетрівське. Ну, а ми завершуємо на цьому наш репортаж з ен те бе «Динамо Київ» в Конча-Заспі. З вами на ютуб-каналі Іванківського штурму були відеооператор Руслан Маліновський та коментатор Валентин Авдієнко. два нуль на користь Штурму голами відзначились Віталій Гошкодеря, сорок друга хвилина, та Олександр Бондаренко, вісімдесят перша хвилина матчу. Перемагаємо, друзі, але залишаємося другими. Ну що ж, тим не менше, варто поздоровити футбольний клуб «Штурм Іванків» з срібними медалями чемпіонату Київщини. Це вже в дебютному сезоні, я думаю, це великий, це хороший успіх. Завдяки Збройним силам України, друзі, ми можемо грати в футбол у такий тяжкий для України воєнний час. Дякуємо Збройним силам України. Україна переможе. Ну, а на цьому ми наш репортаж завершуємо.